Вітаю, панове братове. Е, Сьогодні розглянемо таке питання, як, точніше, почнемо говорити про природні феномени нашої держави. Ми ще повернемося і будемо постійно повертатися до соціально-економічних, тому що нині відбуваються дуже динамічні процеси, які для багатьох е, загадкові. А от таке розвантаження пропонується вам така, е, таке феноменальне явище, чи падали на територію України астероїди. Проблеми падіння на поверхню нашої планети великих метеоритів, астероїдів і комет не є надуманою. Зараз ні в кого немає сумнівів в тому, що в минулому Земля в лапках розстрілювалася і неодноразово пострілами з космосу. Напевно, однією з можливих причин доволі різких змін геологічних епох і були падіння на нашу планету астероїдів і викликані цими подіями різкі зміни клімату. Астероїдна зима в лапках, викликана викидом в атмосферу величезних мас зважених частинок, які утворилися під час вивільнення гігантської енергії вибуху, призвели до швидкого загибелі, до швидкої загибелі всього живого або більшості живого і до того, що еволюція починала рухатися іншим шляхом. Можливо, падіння астероїда на Землю і викликало масову і швидку загибель динозаврів, чи в лапках швидку заморозку мамонтів, так як донині не можуть зрозуміти деякі з них ем, так заморожені, що складається враження, що їх хтось в морозильну камеру засунув одномоментно. Нещодавно астрономи всього світу, і не лише вони, стали свідками величезних вибухів на Юпітері, викликаних бомбардуванням його поверхні кометою. На початку дві тисячі тринадцятого року над московським Челябінськом вибухнув метеорит, який приніс збитків більше як один мільярд рублів. Було травмовано понад тисячу осіб. Вибухова хвиля руйнувала будівлі, вибивала шибки у вікнах, ну то ж природні явища. А потім московити прийшли до нас і Ну, не знаю, ким вони себе уявили, що почали у нас руйнувати будівлі, вбивати людей, вибивати шибки у вікнах. На нашій планеті знаходяться так звані кільцеві структури, які можуть бути створені внаслідок падіння астероїдів. У С Ш А один з великих метеоритних кратерів пустелі став відомим туристичним об'єктом, куди дорога прокладена, де там мотелі знаходяться і так далі. Туди приїжджають тисячі і тисячі людей, і дійсно цей молодий і добре збережений кратер викликає справжнє захоплення, здивування і навіть в деяких побожний страх. Він свідчить про те, що в будь-яку мить на нашу голову може обрушитися черговий небесний гість. А чи є в нашій країні геологічні структури, яка нагадують і нам, що в минулому на нашу країну падали величезні астероїди? На це запитання відповідь позитивна. У нас виявлені величезні кільцеві структури, які вчені називають астроблемами, тобто кратери, утворені під час падіння на земну поверхню метеоритів. Подібні кільцеві структури виявлені і на інших планетах Сонячної системи, є вони також на природному супутнику Землі Місяці. Вчені виявляють до кільцевих структур все більший інтерес, і це пов'язано не лише з простою людською цікавістю. Тут знайдено багато цікавих корисних копалин і цінних корисних копалин, яких немає на сусідніх ділянках земної кори. Однією з найцікавіших у світі кільцевих споруд, структур є унікальна Бовтиська западина. Вона знаходиться в серці знаменитого українського кристалічного масиву е, або щита. Це верхів'я річки Тясмин на межі між Черкаською та Кіровоградською областями. Діаметр цього цікавого утворення досягає двадцять п'ять кілометрів. В потужних товщах кристалічних порід депресія, тобто це заглиблення Е, досягає глибини шістсот метрів. Важко уявити собі силу удару в землю і наступний вибух, який би вибив в твердих гірських породах такий велетенський кратер. Удар був настільки сильний, що я, як від падіння камінця в воду, від основного кратера розбіглися всюдибіч кільцеві хвилі. Ці дві кільцеві структури мають діаметр шістдесят і сто тридцять кілометрів. От, оця центральна двадцять п'ять, потім наступна сорок і за нею сто тридцять. Вчені донині немає, вчених донині немає єдиної думки по причини утворення такої величезної кільцевої структури. Однак, напевно, можна погодитися з тими, які вважають Бовтиську западину метеоритним кратером або астроблемою. Згадана кільцева структура може і повинна бути використана з рекреаційно-туристичною метою. Вона так і не використана донині за тридцять років існування незалежної України, та тому що її ніхто і не знає про її існування. Справа в тому, що вона навіть нині добре виражена в рельєфі, там, де річка Тясмин перетинає кільцеві підняття, утворилися дуже мальовничі каньйони. З усіх боків до центру западини линуть потоки, а долина Тясмину в її центральній частині має одні з найпівденніших в Європі значні заболочені ділянки. Бовтиський астероїд нерідко порівнюють з тим астероїдом, який упав на півострів Юкатан в Америці, ну, нині це Мексика, і нібито привів до загибелі динозаврів. Однак український астероїд упав зовсім на іншу підстилаючу поверхню Землі, ніж юкатанський. В Україні це був прадавній кристалічний масив, який зветься Українським щитом. Через це наш астероїд не просто вдарив у землю, він ще й розколов її. Так, ось ми ж попередньо говорили про ту силу молодої землі, яка рине із глибин нашої е, землі української і призводить до мутацій, періодичних мутацій населення, виникнення критичної маси пасіонаріїв, які служать своєрідними дріжджами, і оця вся маса інертна тіста починає грати, виникають нові ідеї, Ну, зараз восьме відродження України за останні вісім тисяч років. Так ось. Отже, він ударив в землю, він розколов її. Це нагадує ніби удар молотка по товстому склу. Утворилися чисельні розломи, по яких земних глибин поринула на поверхню сила, могутня енергія молодої землі. Люди, які жили тут впродовж тисячоліть, завжди прагнули більше, ніж просто хліба і видовищ. Вони зі зброєю в руках боролися за незалежність і свободу своєї землі України. І це восьмий раз от нині відбувається, коли ця енергія крізь ці розломи черговий раз по синусоїді почала наростати і призводити до того, що у нас відбувся і дев'яносто перший рік, і дві тисячі четвертий рік, і дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, безпричинних явищ немає. Наука відкидає існування безпричинних явищ. Здоров'я і удачі всім українцям в Україні і за її межами, і нашої спільної перемоги над цим вселенським злом, злом Московією і московитами андрофагами.